1500 найжорстокіших в світі елітних бійців Кім Чен Ина Північної Кореї їдуть воювати проти українців. Вони вже на території Російської Федерації і вже тренуються. Де вони можуть розташовуватися, скільки таких солдатів буде від Кім Чен Ина для Путіна, щоб воювати проти українців, яка небезпека для Збройних сил України існує чи не існує, як до цього ставляться наші військові, розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця і поставте лайк, щоб більше людей дізналися цю інформацію. Якщо ви хочете дізнатися одразу, наскільки все погано, так, це погано і це проблема. Але чи безвихідь це з ситуації, наскільки це може погіршити ситуацію для Збройних сил України? Якщо хочете все-таки дізнатися, то ж раджу і рекомендую додивитися відео все ж таки до завершення. Видання Bild говорить про те, що Північна Корея направила в Україну 1500 солдатів, які, як вважають раніше, охороняли батька диктатора Кім Чен Іра, повідомляє Білд. Як повідомляли джерела ЗМІ, на початку жовтня Кім Чен Ин відвідав спецпідрозділ у західному окрузі Корейської народної армії, який вважається одним з найжорстокіших у світі. Оглядач Білд Пітер Тієнде називає їх бойовими рабами, оскільки вони виховувалися в інформаційному вакуумі без зовнішнього впливу. Вони не мали доступу до інтернету, західного телебачення та мобільних телефонів. Агентство також зазначає, що цим майбутнім солдатам була введена ідеологія, яка готувала їх до знищення дияволів НАТО та ворогів улюбленого лідера Кім Чен Ина. За спостереженнями моніторів, останнім часом збільшується кількість рейсів російського військово-транспортного літака Ан-124 між Владивостоком і Пхеньяном. Припускають, що вони також перевозили бійців. Повідомляється, що щонайменше 400 з них тренуються в казармах під Хабаровськом. За даними південно-корейської розвідки, їм видали підроблені документи та російські паспорти під виглядом бурятів та якутів. Нагадаю, що на початку жовтня міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен заявив, що КНДР може ввести війська в Україну на підтримку Росії. Пізніше стало відомо, що Північна Корея перекинула до Росії свої сили спеціальних операцій, які є одними з найбільш секретних у світі. Крім того, начальник Головного управління оборонної розвідки України Кирило Буданов повідомив, що північно-корейські солдати почнуть бої проти України в листопаді. Які ж задачі можуть виконувати ці солдати Кім Чен Ина і скільки таких солдатів ще з'явиться на території України? Оцінки різні. Звернемося до оцінки військового експерта Олександра Коваленка разом із групою «Інформаційний супротив» та обоз.UA. Протягом минулого тижня надходило дедалі більше підтверджень того, що КНДР відправила до Російської Федерації свої регулярні війська для подальшого застосування їх в Україні. З різних джерел звучали різні цифри про те, скільки Північнокорейських окупантів може бути відправлено на війну. І найбільша з названих – 12 тисяч осіб. Росія ще в 2022 році робила спроби залучати до бойових дій в Україні іноземні сили, коли до російського командування стало приходити усвідомлення того, що війна буде не швидкою, а навпаки. Високий рівень втрат вже тоді створював відносну проблематику у питанні пропорцій сил та засобів, необхідних для утримання та наступу. На сьогодні в Україні залучено понад 550 тисяч російських окупантів, що втричі більше, ніж в 2022 році на початку повномасштабного вторгнення. Але за цей період просування російських окупантів у наступі сповільнилися у 80 разів, а втрати зросли майже у 10 разів. Ну, принаймні донедавна, коли Росія все-таки нарощує темпи на Донеччині у своєму просуванні. Проте це все одно менше набагато і в багато разів, ніж на початку широкомасштабного вторгнення. Така зміна пов'язана з кількома факторами, основним з яких є критична диспропорція кількості сил з їхньою штатною комплектацією засобами, тобто співвідношення підрозділів, особового складу та, власне, техніки. Вплинути на цю ситуацію командування російських окупаційних військ не зможе, оскільки вона повністю залежить від можливостей військово-промислового комплексу Російської Федерації забезпечувати армію всіма необхідними засобами. Тому дефіцит техніки намагаються закривати збільшенням людського ресурсу. Але і тут виникають проблеми. Але навіть мобілізаційні заходи, ось ці виплати, які обіцяють росіянцям за те, щоб вони йшли на війну проти українців, це все все одно не вирішує ситуацію, тому що російські окупанти – це не тільки ті, хто штурмують, ідуть вперед. Треба ще закріплюватися на територіях, треба ще і в тилу якимось чином налагоджувати контроль. Прикордонні території Російської Федерації, Курська операція, все це створює дефіцит солдатів армії Путіна. Тому вони вимушені залучати третю сторону, якою, власне, стала Північна Корея. На тлі того, як з'являлася інформація минулого тижня про те, що вже тренуються північнокорейські солдати на території Російської Федерації, з'являлися в мережі різні кадри, до слова, заради справедливості, не підтверджені достеменно, проте вони і частіше, і нові з'являються, що говорить про те, що скоріше за все, дійсно вони вже тренуються на території Російської Федерації. Ну і заяви південно-корейської розвідки, яким теж варто довіряти. Можна одразу зробити висновки на тлі ось цих повідомлень, що, скоріше за все, приїхали у Росію чисто піхотинці, тому що перекидання техніки не було помічено. Про це, до слова, Олександр Коваленко вже говорив, і я розказував у цьому відео про те, що, власне, на кордоні з Російською Федерацією Є певна кількість піхотних підрозділів, які, власне, швидко можуть бути перекинуті, що, власне, і сталося за твердженнями Коваленка. Тобто зараз можна говорити про те, що поки що, принаймні, перекинуті лише піхотинці. Чи буде додатково перекинута північно-корейська техніка для укомплектування цих підрозділів, чи вони будуть користуватися обмеженою кількістю, але російської техніки, чи вони будуть штурмовиками, подивимось далі. Але останній варіант найменший, тому що Росія не здатна комплектувати власних солдатів технікою, а північно-корейських і поготів. Нагадуємо, що в 2022 році російські окупанти намагалися сформувати третій армійський корпус, витратили на це 4 місяці і вели його в зону бойових дій недоформованим, замість 15 тисяч особового складу трохи більше 11. Чекати 4 місяці командування окупантів зараз теж не стане, тому введення північно-корейської піхоти в зону бойових дій відбудеться найближчим часом, але на якому напрямку і які у них будуть функції. Одразу зазначає Коваленко, що зараз верифікуються, можливо, перші хвилі північно-корейських військових, точніше, перша хвиля, за якою, скоріш за все, будуть додаткові. Тому ці 12 тисяч тіл можуть бути лише початком. Але розглянемо саме їхню можливу роль і вплив на поле бою. Приділяти увагу питанню мовного бар'єру та проблемам комунікації і взаємодії, які виникнуть у підрозділів на полі бою, тут навіть не варто. Це і так усі чудово розуміють. Навіть у російських окупантів зараз без північнокорейців виникають проблеми, особливо в Курській області, де російські БТРи виїжджають на українські танки і знищуються прямим наведенням. Тобто немає комунікації, взаємодії, хоча всі вони по-русски розмовляють. А тут будуть ще й північнокорейці. В умовах інтенсивних наступальних штурмових дій постійна, безперервна комунікація відіграє найважливішу роль. Виникають серйозні сумніви щодо північнокорейських підрозділів і що вони у цьому будуть зразково показовими. Отже, 12 тисяч, скажімо так, це за російськими мірками недосформований армійський корпус. Із цього слід поставити запитання, де його використовуватимуть та як. Чи буде це формування розміщене на одній ділянці фронту своєї зони відповідальності, чи їх розподілять по різних ділянках. Якщо цей північнокорейський армійський корпус відповідатиме за певну ділянку, то за відсутності штатної комплектації технікою він не надасть будь-якого коефіцієнту корисної дії на окремо взятій локації. І навіть більше, може досить швидко посипатися, але можливі і інші варіанти. Цей армійський корпус може бути використаний для прикриття кордону Росії з Україною у Брянській, Курській та Білгородській областях Ерефії. Фактично, кількісно він зараз перевищує групу військ Брянськ, або цими інтернаціоналістами можуть посилити Курське або Білгородське угруповання, що тимчасово може вирішити проблему окупантів з нестачею людського ресурсу на цих ділянках. Другий варіант – це заміна російських підрозділів у глибокому тилу тимчасово окупованих територій України, що виконують функції утримання території та наглядово-репресивні функції. Тим часом російські підрозділи, що вивільняться з глибокого тилу, будуть перекинуті на лінію бойового зіткнення для посилення наступального потенціалу. Третя і найчастіша, яка спадає на думку версія, це, звичайно, безпосередня участь північнокорейців у бойових діях по лінії бойового зіткнення як штурмових підрозділів. Поява такої кількості особового складу на окремому напрямку може стати серйозним посиленням наступальних здібностей російських окупантів. Наприклад, якщо північнокорейців зосередять на Курахівському напрямі, то як пробивна жива сила вони зроблять свою роботу, методично закидаючи наші позиції тілами. Якщо ж північнокорейський армійський корпус буде поділено на батальйони або, припустимо, на піхотні полки, ефективність такого застосування буде знижена, і вони швидше розсмокчуться в масі російських окупаційних військ. Залежно від таких варіантів застосування північно-корейського армійського корпусу, ситуація для нас матиме різні наслідки, але незмінним залишиться негативний ефект від одноразового збільшення кількості противника на одній або кількох ділянках фронту. Протягом останнього півріччя окупанти свій мобілізаційний ресурс розподіляли залежно від втрат, і по зоні бойових дій переважно проходила компенсація. У цьому випадку рівномірний розподіл ресурсу на компенсацію втрат отримає свіжий приплив сил чисельністю 12 тисяч. Якщо говорити простіше, втрати росіяни несуть 30-35 тисяч тіл на місяць, вони за рахунок мобілізаційного ресурсу компенсують ці втрати і додатково отримують ще 12 тисяч тіл. Тобто компенсація плюс підкріплення. Які можна зробити висновки? Олександр Коваленко ще й до цього говорив, що у 2025 році російські окупанти воюватимуть переважно людським ресурсом і в великій кількості слід їх очікувати набагато більше, ніж техніки в них є. Все, знову ж таки, через відсутність техніки і проблеми з її виробництвом. І одномоментне поповнення на 12 тисяч тіл – це, власне, і показує цю тенденцію, до якої схиляється російська окупаційна армія. Також знаємо, що Путін збільшив чисельність своєї армії на 180 тисяч тіл, і перехідний процес накопичення цих 180 тисяч може якраз затягнутися, і тоді будуть допомагати ось ці північнокорейські окупанти. Їх вже можна офіційно, так я вважаю, називати. І це говорить про те, що перехідний період триватиме, а значить, таких поставок ще може бути кілька. По-різному можна оцінювати підготовку, досвід, мотивацію, рівень комунікації та Адаптацію північнокорейських військових, але який би з вище викладених варіантів застосування цих сил ми не розглядали, всі вони для нас мають лише негативний фактор. Додаткові 12 тисяч у проекції місячних втрат та їх компенсації у окупантів – це далеко не крапля в морі. Якщо такі трансфери від КНДР стануть щомісячними, регулярними, хоча б протягом 3-4 місяців, то можна говорити про високі ризики для тих напрямків, де зосереджуватимуться північно-корейські підрозділи. І зараз наші військові говорять про те, що дійсно дуже не вистачає піхоти, причому говорять вголос одразу кілька військових в відкритих телеграм-каналах, які вони ведуть. Вони безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Так, вони говорять про те, що проблем начебто з дронами вже, на щастя, майже немає. Але одними дронами ситуацію не виправиш. Якщо говорити про те, що росіяни подекуди не використовують взагалі свою техніку, а виключно піхотою штурмують, то з дронами важче працювати по ось такій малій групі піхоти, яка ще й розсереджується. Ну а якщо додадуться сюди штурмовики з Північної Кореї, це може б дійсно стати проблемою. Так, про їх підготовку багато говорили. Так, наші військові говорять, що насправді їх не бояться і навпаки у них піднявся бойовий дух і змагальний дух. Вони зараз розмовляють між собою про те, хто перший або хто більше ліквідує північно-корейських солдатів, які з'являться в об'єктиві дрону або взагалі на полі бою в Україні. Але тим не менше, все одно, якщо це солдат, якщо у нього є зброя і вона стріляє, як я неодноразово говорив, це вже проблема. І однією з вирішення цієї проблеми є касетні боєприпаси або інші боєприпаси, ну, майже касетного типу, які вибухають у повітрі і розкидують суббоєприпаси ще і по території. Таким чином піхоту можна нищити. Мінуванням також не останню роль відіграють. Ну і звісно ж, піхота і FPV-дрони. Як бачимо, нас Путін намагається зламати не тільки своїми силами, а ще й долучаючи інші. Це з однієї сторони говорить про те, що у нього далеко все не так гладко і у нього є певні проблеми, але, як бачимо, інші диктатори готові йому допомагати. Іран зброєю, Північна Корея і зброєю, як то ракети КН-23, так і вже солдатами. Що буде далі? Загадка. Буде дуже важко, але, як то кажуть, нам не звикати. Варто допомагати армії як ніколи для Збройних сил України або у Збройних силах України. Це звучить як ніколи актуально. В описі цього відео є актуальна інформація про збори від полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України. Користуйтеся реквізитами, донатьте кожні ваші гроші, 10, 20, 50 гривень можуть допомогти нашим армійцям. Давайте допомагати разом.
Окрема подяка тим, хто хоче. Окрема подяка і тим, хто буде допомагати моєму каналу у розвитку. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. І частина коштів з ваших донатів в обов'язковому порядку направляється на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вдячний всім, хто допомагає у розвитку каналу Матевосян NEWS. Хто поставив лайк, дякую. Хто ще не поставив, поставте. Підпишіться, якщо не підписалися. Напишіть коментар, рекомендуйте мій канал. Будемо бачитися частіше. Разом і тільки разом переможемо. Слава Україні!